Трошки проти сонця стою, але я думаю, нічого страшного. Так, добрий день, everybody. З вами знову Макодзеба, фітнес-брат ваш. Сьогодні продовжуємо нашу рубрику тренування по частям тіла. <laughs> Сьогодні наші плечі будемо розривати. Дам вам п'ять-шість вправ, я думаю, вам буде достатньо для такого тренування плечей. Тож, давайте розпочнемо, давайте трошечки розігріємося, як завжди. Візьмемо такі малютки кілограмові або там блінчики якісь маленькі, і розігріваємо наші дельти. Середній пучок, там передній, задній. Коротше, треба розігріти нам максимально, ну, щоб не травмуватися. Так, серед... давайте в сторони махи зробимо. Десь разів по десять. Угу. Тепер вперед. Передню дельту розігріваємо. Теж разів десять. Тепер задню. Локті стараємося трошечки в сторону. Ось. Тобто не сюди, да, не вперед, а трошечки, щоб рівно як з плечами йшли наші локті. Да. Да, хорошо. Тепер давайте пожмемо трошечки разів десять, щоб максимально вже розігрітися. І зробимо ще таку, таку вправу. Раз, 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 раз. Угу. І таку ще. І можна буде точно вже почати навалювати наші плечі. <laughs> Так, почнемо ми з базової вправи. Жим. Я зроблю стоя. А ви можете сидячи робити жим штанги стоя. Ну, це така класика, базова вправа на об'єм наших середніх і передніх дельт. Середні, передні дельти. Так, погнали. Що нам стояти? Робимо три-чотири підходи десь по дванадцять повторень. дванадцять може бути багато. вісім, давайте вісім-дванадцять. Отак, може на перший раз вам буде ще важ, важкувато дванадцять робити. Так, погнали. Давайте іще максимально розігріємося. Ще двадцяточку візьму. Ого. А я тут вижму, не вдарю, нічого там. А ну, спробуємо. Нормально. І опускаємо до верхньої частини грудей. десять достатньо. Так, вроді нормально йде, щоб навалювати ваги. Робіть десь вісім-дванадцять. Я ж кажу, якщо у когось є якісь проблеми зі спиною, можете сидячи робити. Такс. Любима вправа тяжоатлетів. <laughs> Такс, так, так, так. сорок попробуємо, чи що? До речі, хто хоче, може одягати пояс в тій вправі. Я буду працювати з невеликою вагою, тож пояс не буду одягати. Якщо б я там навалював кілограм шістдесят, тоді пояс сто відсотків одів би. А так, сорок кілограмів небагато.
Десь на вісім зроблю. Зафіксую, щоб блінчики у нас не, не сползли. Так, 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 зафіксуємо. І погнали. Я думаю, вже розігрілося нормально. Тренування інтенсивне, відпочинок менше, ніж коли ми тренуємо груди та спину і ноги. Тобі ж недовго відпочиваємо, до хвилинки. І погнали. Баба! Вісім. Бомба. Вісім повторень, нормально. Ножки десь поуже або на ширині плеч ставимо і працюємо. При цьому повністю можете не вижимати ручки. Тобто отак от максимально можете не робити. Трошечки залишаємо. Три підходи мені буде достатньо, ви дивіться самі, можете три-чотири зробити. На об'єм чуть попрацюємо. Як вам футболочка, топ. Купив там, де і цей, там, де і пояс, і лямки в Китаї за копійки. Конечно, китайці мочать нормально. По дешевке все продають. Так, невеликий відпочинок. Але треба обережно, блін. Зараз зроблю підход, вам розкажу страшну історію, що, що мені ця вправа трошечки наробила ділов. Тому треба обережно бути. Або з невеликою вагою працювати, добре розігріватися і вже трош-, трошечки досвід мати, щоб не так взяв, пішов і почав робити, бо може, можете травмуватись. Зараз розкажу, все розкажу. Відпочинок невеликий, погнали. І <laughs> розкажу вам історію. Так, три підходи. Жим штанги стоячи. Бомбім. Так, хват. Ручки десь ширше трошечки плечей. Ха, оба, бам! Погнали, працюємо. Вісім. Вісім дванадцять робіть. сорок кілограмів мені відчувається, тому вісім достатньо. Так, страшна історія. Коротше, колись в школі виходить, я недос-, був недосвідчений і навантажив так п'ятдесят кілограмів. По п'ятнадцять, я пам'ятаю це добре, такі ще старі бліни були, тяжелоатлетичні. По п'ятнадцять і пішов на один раз зробити. Я коли, коли робив ті п'ятдесят кілограмів, там як щось хруснуло, так і на сьогоднішній день у мене там щось змістилось. Я ще навіть не знаю, вже пройшло, блін, років двадцять, блін, з школи. Я не знаю, що там. Чувствую, якщо я б не робив гіперекстензію, не закачував би ці м'язи спини, нижню частину, була б вже якась біда. Бо коли не тренуюсь, не закачую ці м'язи, потім починає спина боліти дуже сильно. Тому, тому раджу не навантажувати великою вагою, з великою вагою попрацювати. Обов'язково.
Так, ще один підход, йдемо далі. Підходів багато робити не буду, десь по три, бо я вибрав до вас максимально вправ сьогодні п'ять-шість вправ аж буде, тобто багатенько. Тому нема сенсу там робити по чотири мені підходи, бо це буде на годину, годину займе часу або більше, а в мене нема скільки часу. Тож по три буде достатньо. Так що заключний, навалюємо і, і біжимо далі, чи що? Не забуваємо воду пити. Я вже поп'ю, коли на паузу поставлю відео, перед наступним вправою вже поп'ю води. А так обов'язково пийте воду. І це тренування можете одразу тренуватися зі мною. Тобто включили, я музичку якусь добавлю. Оцю музику, яка тут я вирізаю, бо авторські права, добавляю якусь свою музику, що можна використовувати. І я щось трендю, спілкуюсь з вами, а ви повторите за мною, ось вам і тренування. Онлайн-тренування на халяву. А халяву українці полюбляють. Так, ще один і погнали. І закінчимо цією базовою вправою. Ах, треба вижать. Вижать. Аж відчуваю себе цим важкоатлетом. Опа. А, здається, вісім. Ну і звісно, тут передпліччя включається, біцепс включається, бо ми обережно пускаємо, біцепс сильно включається. Ну і трицепс, звісно, тут, бо ми вижимаємо. Це така базова вправа. Так. Не розслабляйтесь, пийте воду давайте. Ідемо зараз далі. Треба тренуватися, чи як? Так, ну що, погнали. Бічні махи в сторону зробимо, да? Ножки на ширині плеч, трошечки. Локті згинаємо в руках, да? Нахил невеличкий можете вперед зробити. Трошки ізолюємо нашу середню дельту від передньої і задньої. Трошечки. В такій вправі якраз середня добре включається. Робимо махи, нічого важкого. Стараємося трошечки мізинчики, локоть, як будто наверх хоче. І робимо десь дванадцять-п'ятнадцять повторень, стараємося на техніку, сильно там не розмахуємо. По інерції не робимо там отак, отак. Спокійно працюємо, погнали. Раз, і спокійно пускаємо. Раз. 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 дванадцять є, ще можна трошки. Оба. Добре, десь дванадцять-п'ятнадцять повторень робимо і відпочиваємо. Та що ходи, тут пофіг. Тут монтаж такий в мене без цього. Як його там?
Тут пофігу. Це такі відоси, що без монтажу, без всяких ефектів. Я не випендрююсь. Тому я бачу, цей контент такий заходить, знаєте. Не випендрююсь, там кубики не виставляю, не супер там монтаж, в мене там спецефекти. Просто взяв, записав тренування і вам заходить. Реально коментарі бачу, підписки бачу, топчик. Так, користуючись паузою. Ладно, підход зроблю. Тут, тут я взяв небагато, невелику вагу там, тому відчуваю, що можна мінімально робити паузу, там тридцять секунд, сорок. Погнали. Після того, як я зроблю, буде перекур, перекур на рекламу. Так, погнали, давайте. Ми сюди прийшли тренуватися чи болтай? Контролюємо плечі, все контролюємо. Локті не пускаємо вниз, так не робимо. Ось, трошечки догори локті. Головне лице зробити таке серйозне. Наче тобі, тобі сильно важко. Добре. Ну, вже важкіше, бо невеликий перекур зробив. Нормально. Так, користуючись паузою, да? Підписуємося на каналчик, на інстаграмчик. Хто підпишеться і там, і там, зроблю безкоштовну програму тренування або харчування розпишу з прикладами. Спортивне харчування можу розписати. Також розпишу калорії, білки, жири, вуглеводи і, і взагалі калорії, скільки потрібно вживати, дивлячись на вашу ціль. Тому пишіть мені в інстаграмі, але обов'язкова умова підписатися на YouTube і на інстаграм. Така паузочка. Ну і друга рекламка. У мене є свій сайт, там багато моїх послуг, а також, ну, відео я там теж виставляю, що на YouTube виставляю. Ну, коротше, можете подивитися під відео. Така інфа, коротше. Так, два підходи, ще один зробимо, а ви можете зробити три-чотири. Мені три буде достатньо. Зараз по шуріку раз-раз розкачаю плечики і буде бомба. А наступний раз, на наступному ролику буде біцуня і тріцуня. Мабуть, або зробимо зараз, або, не знаю, або окремо розіб'ю біцепс і трицепс, побачимо. Так, давайте заключний. Зараз буде трошечки ламатися техніка, трошки інерція додається. Бо вже, я ж, я ж кажу, невеликий перекур роблю, нема часу. Тому що зараз трошки буде в мене ламатися техніка. Ви старайтесь на техніку, давайте. В сміті колега тренується, якраз в кадр влазить. <laughs> Прикольно, хай буде. Так, погнали. Раз. Раз.
Ламається техніка, ну нічого страшного, надо добити, побіда. А, банка. Бам-бам-бам, є контактик. Що, погнали далі. Зараз паузочку поставлю, погнали далі. Робимо жим гантелями сидячи. десять-дванадцять повторень. Три, три підходи буде нам достатньо. Акцент на техніку в цьому випадку. Тобі ж опускаємо десь до уровня глаз і піднімаємо максимально, але трошечки можемо не дожимати. Знову, щоб не було у нас е, повністю розгинання рук. Раз. Раз. Рахуємо десять дванадцять. А, дванадцять є. Да, тут плюс в тому, що не навантажується так сильно спина, бо ти сидиш, да? І плюс в тому, що ще трошечки треба координацію соблюдати, м'язи-стабілізатори включати, бо трохи ти ж працюєш з вільними вагами. До речі, такий факт. Треба ще, кому важко там з вільними вагами, або техніка погана, або тренуєтесь без, без тренера, можете поробити жим е, в блоці. Тобто там є такі жими всякі верт-, вертикальні, взяли і вижимаємо, теж непогано. Але я вам, раз ви зі мною, я вам хочу максимально дати інформацію, бо на, на тренажерах не, ну, там більш ізольовано, там не так важко. Але я хочу вам донести, як працювати з вільними вагами. Це поцікавіше буде. Також трицепс включається добре, трохи груди. Так, відпочинок невеликий. Три підходи тут точно буде достатньо. Вже третя вправа, тож... Так, погнали далі. Спинку прижимаємо до лавки і працюємо. Раз. А, два є. Фух. П'ємо воду, відпочиваємо секунду. І будемо навалювати далі.
До свидания.
Давай, дядька. Гарного тобі дня. Е?
Еще завтра приду.
Давай, чекам, чекам. <laughs> Так, два є, да? Ну, я тут вагу взяв таку невеличку. Я з вами більше працюю з такими невеликими вагами, щоб техніку показати. Я сконцентруватися не можу, так, щоб навалювати з великими вагами, бо я все-таки ж намагаюся з вами потренуватися, так би мовити. А якщо б я включив навушники там і був сосредоточений прямо на тренуванні, я б, звісно, дав би нормальні ваги. А так, як є. Але мені достатньо, бо багато вправ інтенсивно. У мене немає цілі зараз виступати на змаганнях, тому достатньо, щоб витримувати форму. Ну. Оба, погнали. І ще один і погнали далі. А, файно. Тут середній дельта включається, але передня теж, дай Боже, включається. Їдемо далі. Так що, цей день настав, робимо задню дельту. Середню вже прокачали, передня теж там вже добре, задню ще не трогали, тому треба трошки потрогати, правильно? Ножки десь на ширині плеч. Наклончик робимо, при цьому колінка трошечки згинаємо, стегна уходять назад. Оба! Спинка рівненько, да? Ми ж танцори чи хто? Трошечки локті згинаємо в руках і погнали. Махи робимо в сторони наклончики. Раз, і включаємо задню при цьому. І раз, і контролюємо. Вниз, коли опускаємо, контролюємо. Раз, не просто опустили, да? Так у нас задня дельта не сильно включається. Треба контролювати. дванадцять-п'ятнадцять повторень, три підходи. чотири, п'ять, вісім є. В різних цих покажу вам під різними кутами, ракурсами, щоб було зрозуміло. Про задню дельту теж треба не забувати. Переднє, середнє у нас включається в багатьох вправах. Коли ми жмемо, тягнемо, щось ще там робимо. Ну, тягнемо заднє, включається, ну, коротше, ви зрозуміли. Передній, передня дельта, середня включається багато де. А от задня не так часто, тому задню не забуваємо, щоб все гармонічно див... смотрелось. Так, знову ж відпочинок невеликий. Це така швиденька вправа, вправа буде. Швиденький цей, як його, тренування буде. Якраз нормуль. Треба все встигнути. А ви дивіться самі, три-чотири підходи. Можете додавати тренування плечей там в день ніг, там взяти пару вправ з цього тренування і робити в день ніг, там, як хочете. Можете з грудьми додавати там в кінці. Як хочете. Ідеальної техніки вправ не буває і програми. Тому дивіться самі. Я вам чисто показую сьогодні плечі, а ви дивіться самі, як краще. Так, погнали другий підход. От я справа покажу. <clears throat> Раз.
А, десять є ще, надо, надо ще, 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 ще. Навалюємо до кінця. А, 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 п'ятнадцять. Коротше, бачите, сильно локті назад не завожу. Тобто локті трошечки спереду у мене, щоб добре включалася задня дельта. На уровні плечей якраз, да? Бам. Бам. Ой, дуже добре включається, так можна потрогати. Нормально включилось. Так, ще один. І буде топчик. Треба буде ще вибрати якусь заставочку з всіх, всіх, всіх кадрів. Заставочку для вас. Бомбову. Може так, таку? Побачимо, що воно буде. А. Так, не забуваємо пити воду, окей? Не тут залишив воду. В іншій точці залу залишив воду. Зараз буду. Я на базі. Так, ну що, погнали, заключний. Скільки можна болтати і нічого не робити, правильно? Давай, погнали. Заключний навалюємо. Хоба! На максимум давайте повторень зробимо. Іноді я можу додати так, типу, на максимум, щоб максимально включити в роботу м'яз. Скільки зробимо? п'ятнадцять є ще. На максимум. Ламається техніка, але нічого, на максимум. Двадцяточка. Є контакт. Що далі? Погнали, ще трошечки залишилось. І будемо закінчувати. Ну що, заключна вправа з основних. І дам вам на останок всього один підход такої нереальної вправи, яка просто так запампить ваше плече, що ви офігієте. Ну це буде в кінці. Зараз три підходи робимо ще такої вправи, десь десять-двадцять повторень. Робимо тягу до підборіддя, схват десь середній. Бонусом ще тут трапеція включається, особливо верхня частина. Тож давайте. Хват середній десь. Я роблю неповний хват руками, бо мені так краще. Відключаю знову ж предплеччя трошечки і кісті, стараюсь більше навантаження на плечі, щоб було. Тобто можете повний робити хват, можете так, як хочете. І до підборіддя тянемо. Хват середній, десь на ур-, на уровні плечей або трошки уже. Можна робити з маленькою штангою, там кривою, як хочете. Я з такою великою взяв, якраз було вільно. І погнали.
І спокійно пускаємо. Знову ж на негативній фазі спокійно працюємо. Раз. Раз. Локті в сторони і догори локті. Окей. Невеликий перекур. Ще два підходи. І я ж кажу, дам вам право, що просто вже добить, добить ці плечі на кінець. Один підход це зробимо. І хендехох. Фух. Ну, плечі треба робити, ребятушки. Плечі — це V-образна форма нашого ті- тіла, бо широчайше добре, що ми качаємо, щоб так було, а плечі теж будуть нормально виглядати, якщо ми плечі теж будемо не забувати тренувати. Щоб так наше тіло дивилося Т-образно. Бам! Тобто талія, широчайші і плечики. Бам! І будемо виступати в бодібілдингі в категорії Men's Physique. Ех. Так давайте, доб'ємо вже. Треба вже й працювати йти. Невеликий нахил вперед, ножки на ширині плеч. Хват, стар... хват теж не сильно широко. Локті вверх. Контролюємо штангу. двадцять. Ще один. П'ємо воду. Чина і буде чина. А. Водички десь сімсот грам. Якраз за тренування всасую. Мінімум нуль п'ять беріть. Краще нуль сім літр. Хай буде. Вона норму випивати води в день. А. Так, що, ще один?
Та гості клубу оголошуємо порядок дій під час повітряної тривоги. Під час повітряної тривоги необхідно зупинити
А, так. Прикольно, що, що коли тренуємо плечі, так добре запамп, памп такий рук. Так біцепс запампився. Особливо, до речі, тут дуже біцепс включається, прям дуже. Трапеції, біцепс, ну і плечі. Ну, ну тут сильно включаються біцепси. Ми ж тянемо якраз біцепсом, да? Але треба включати і плечі в верхній фазі. Так добре, оп, невеличка пауза. І контролюємо на негативній фазі, опускаємо обережно. Так, заключний. Добре цю вправу якраз в кінці робити, бо вначалі, якщо зробиш, біцепс як запампиться, то і все. Заключний погнали.
Ах, хорошо. Є контакт. Так, ну що, наостанок останню вправу покажу. Не буду вже йти до, за цими гантелями, зроблю з блінчиками. І з ними теж можна зробити цю вправу. Беремо. Я не витримаю, мабуть, вже сил немає. Ну, попробуємо. П'ятерочки після цієї вправи зразу буде важко, ну нічого. Робимо двадцять одне повторення. Знаєте, як на біцепс? двадцять одне. сім внизу, з серединки до гори сім і потім повне. Так само і на плечі. Робимо внизу. сім десь знизу до серединки. Раз, раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, і сразу з серединки до гори. Візьму трошки так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, і зараз сім повний хват. Повний хват, я кажу. Амплітуда повна, сім повторень. І буде достатньо нам. Раз, махи в сторону. І буде супер. Три, чотири, п'ять. А, все, отказують. Шість, сім, а, вісім. Що, вісім зробив чи що? А, хай буде. Такс. Так, ну що, на цьому все. Будемо закінчувати. По традиції підписуємося на канал, ставимо подобайки, коментарі пишемо. Пишіть, яке ще тренування написати. Як вам моя техніка, якщо щось не так, пишіть. Люблю хейтерів. Гарного всім дня. Пока!